В цьому випуску Ігор Суркіс провів розмову з іноземним кандидатом на посаду головного тренера «Динамо». Стало відомо ім'я найдорожчого українського футболіста. Результати матчів та турнірна таблиця УПЛ після 16 турів. Циганкова після шаленого матчу в Іспанії вирішив купити 19-разовий європейський чемпіон. Ваша вподобайка цьому відео – це ваш внесок в перемогу українського контенту на Ютубі. Завершилась офіційна перша частина чемпіонату України цього сезону, тож давайте поглянемо на результати матчів та турнірну таблицю УПЛ після 16 зіграних турів. В матчах п'ятниці «Металіст 19-25» на виїзді переграв «Оболонь», а Олександрія розписала мирову з Кудрівкою. В суботніх протистояннях Полісся в вогняному матчі вирвало перемогу проти Карпат, лідер чемпіонату ЛНЗ переграв Зорю, а Кривбас та Колос сильнішого не виявили. В недільних матчах донецький «Шахтар» розгромив «Епіцентр», «Динамо» не залишило жодних шансів Вересу, а львівський «Рух» на виїзді переграв Полтаву. В турнірній таблиці УПЛ Черкаський ЛНЗ і Донецький «Шахтар» мають по 35 очок, але команда з Черкас випереджає конкурента за особистою зустріччю, тому вище. Житомирське Полісся йде третім з відставанням у 5 пунктів. На четвертій позиції розташувалося «Динамо» 26, стільки ж має Кривбас. Далі йдуть Колос, Металіст 19-25, Зоря, Карпати, Рух, Верес та Оболонь. У небезпечній зоні Кудрівка, Епіцентр, Олександрія та Полтава. Дві команди залишать УПЛ, ще дві гратимуть у перехідному плей-офф. Також давайте швиденько поглянемо, як виглядає турнірна таблиця першої ліги перед паузою до березня. Після 18 зіграних турів всерйоз розраховують піднятись у класі 5 команд. Це Буковина, яка відірвалась від переслідувачів та має 48 очок, Лівий берег, Чорноморець, Інгулець та Агробізнес, в активі якого 33 бали. Нагадаймо, дві найкращі команди підвищаться у класі. Клуби, які займуть третє та четверте місця, проведуть плей-офф із командами УПЛ. Київське «Динамо» планує підсилити склад під час зимового трансферного періоду. У полі зору столичного клубу перебуває Стенлі Куарші, якому нещодавно виповнилося 18 років. Футболіст є центральним захисником із лівою робочою ногою, а рішення щодо його потенційного переходу було ухвалено ще до змін на тренерському містку столичного клубу. За наявною інформацією, ганський футболіст проходив медогляд у молодіжці Челсі, однак підписати контракт не мав права через неповноліття. 28-річний вінгер каталонської «Жирони» та збірної України Віктор Циганков може незабаром змінити клубну прописку. За інформацією турецьких ЗМІ, на українського вінгера претендує 19-разовий чемпіон Туреччини Фенербахче, який цього сезону бореться за чемпіонство Суперліги.
Мадридський Реал отримав одну з найбільших пропозицій в історії футболу. Саудівський Аль-Хіляль був готовий заплатити 350 мільйонів євро за Кіліана Мбаппе та запропонувати французу контракт із зарплатою близько 300 мільйонів на рік. Попри космічні цифри, керівництво вершкових навіть не стало розглядати можливість переговорів. У клубі вважають француза ключовою фігурою проекту та символом майбутнього команди. Сам форвард також налаштований залишитись в Мадриді, надаючи перевагу спортивним амбіціям, а не грошам. Тож Реал чітко дав зрозуміти ринку: їхніх лідерів купити неможливо. Бразильський вінгер донецького «Шахтаря» Егіналду може продовжити кар'єру в мадридському «Атлетіко». У трансфері 21-річного гравця зацікавлені і спортивний директор матрацників, і головний тренер команди Дієго Сімеоне. Джерела, які наближені до угоди, відзначають, що сума трансферу бразильця може скласти 15 мільйонів євро. У мадридському клубі такі витрати на гравця вважають прийнятними. Український захисник київського «Динамо» Тарас Михавко привертає увагу турецького «Галатасараю». За інформацією авторитетного джерела Inside Transfers, 20-річний футболіст чемпіона української прем'єр-ліги потрапив до шорт-листа турецького гранда. Півзахисник Дженоа Руслан Маліновський має шанс піти на серйозне підвищення під час зимового трансферного вікна. За інформацією джерела Blessing News, туринський «Ювентус» зацікавлений у послугах 32-річного українця. Головний тренер туринців Лучано Спалетті хоче додати досвіду і якості у свій півзахист. Маліновський має за плечима понад 180 матчів у серії А та Лізі чемпіонів, проводив чудові періоди в Аталанті, тож в Ювентусі нібито готові заплатити 10-15 мільйонів євро, щоб забрати хавбека Дженоа вже в січні. Захисник збірної України Ілля Забарний готується виграти перший трофей з ПСЖ. Вже сьогодні о 19:00 за київським часом відбудеться фінал міжконтинентального кубка ФІФА, де суперником парижан стане бразильський «Фламенго». Щоправда, місце у стартовому складі 23-річному українцю зовсім не гарантоване. Капітан ПСЖ Маркіньос відновився після незначних проблем з м'язами та може витіснити Забарного з основи. Якщо ж бразильський лідер вийде в старті, то, можливо, українець з'явиться в другій половині матчу. Не варто відкидати навіть появу на правому фланзі, якщо рахунок буде влаштовувати Луїса Енріке. Також портал Трансфермаркт оновив вартість українського центрального захисника французького Парі Сен-Жермен Іллі Забарного. Тепер цінник на 23-річного футболіста складає 50 мільйонів євро, що на 5 мільйонів менше, ніж було до попереднього оновлення. Попри це, саме Забарний надалі залишається найдорожчим українським футболістом, а найближчі переслідувачі – це гравці Бенфіки Георгій Судаков, якого оцінюють в 32, та Анатолій Трубін в 28 мільйонів євро.
Легендарний екс-гравець «Динамо» Олег Лужний у своїй автобіографії пригадав одіозних російських наставників столичної команди. Що стосується ери російських тренерів «Динамо», то вважаю, що ні Сьомін, ні Газаєв для глобального розвитку клубу нічого не дали. Так, локальні успіхи ставалися, але якщо на роботу росіян подивитись в контексті історії київського «Динамо», висновок буде невтішний. Багато хто заперечує мені, адже при Сьоміні стали чемпіонами, дійшли до півфіналу Кубка УЄФА, але ж чому далі Сьомін нічого не досягнув? Річ у тому, що його прихід дав результат завдяки ефекту новизни, адже то був перший тренер не з динамівської системи. Сьомін був для гравців радше татом, ніж головним тренером, міг пожартувати з футболістами, дистанція в спілкуванні була дуже коротка. Під нього оновили команду, придбали Вукоєвича, Гільерме, Єроменка, Бетао, крім того, підросла молодь Мілевський, Кравець, Алієв. Сьомін грав в абсолютно не динамівський футбол, не використовував фланги і взагалі забороняв крайнім захисникам високо йти в атаку. Головне, що вдалося Сьоміну, це розслабити команду, дати гравцям віру в себе. Маю з чим порівнювати, адже я працював у різних тренерських штабах «Динамо». Після звільнення Олександра Шовковського призначення Ігора Костюка на роль виконувача обов'язків головного тренера мало виглядати як стабілізуючий крок. Але всередині клубу чудово розуміють, це тимчасове явище, яке може завершитись значно швидше, ніж багато хто думає. За нашими даними, у стінах клубу вже давно йдуть неформальні переговори, і головне ім'я в цьому процесі Максим Шацьких. Попри публічні заяви про пошук іноземного тренера, саме узбецького спеціаліста вважають найбільш реальним варіантом, у разі якщо Костюк не дасть швидкий результат. У клубі не планують тягнути до весни. Якщо до нового року Суркіс не побачить реального прогресу у грі та результатах, у Києві готові тиснути на кнопку перезавантаження. Так, в «Динамо» раніше справді розглядали іноземного кандидата Давіда Бетоні. Спеціаліст пропонував радикальні зміни, вимагав серйозних гарантій і фактично повний контроль над спортивною частиною. Як результат, Суркіс відмовився від його кандидатури особисто, а зараз ситуація виглядає так. Костюк під тиском з перших турів, Шацьких у режимі очікування, керівництво готове діяти швидко і жорстко. У «Динамо» більше не хочуть затягувати кризу, і схоже, що рішення можуть ухвалити значно раніше, ніж це виглядає назовні. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть, як вам кандидатура Максима Шацьких на чолі головного тренера київського «Динамо».